Привіт, мене звуть Катерина Бабкіна, я пишу книжки, і мої тексти ви з своїми учнями будете читати в хрестоматіях для першого та четвертого класу. Я пишу переважно книги для дорослих, але останнім часом працюю з великим задоволенням для діток. Є книжка «Шапочка і кит», кит, ось він, ось, бачите, ось він кит. І книжка «Гарбузовий рік». «Шапочка і кит» – книжка про любов, «Гарбузовий рік» – також книжка про любов. От така історія. Насправді, звичайно, це книжки про неймовірні пригоди хлопчиків, гойдалок, граків, китів, мокрого хлюща та інших мешканців і співучасників кожного дитячого життя. Я люблю писати про те, що справді стається в житті, і про те, про що най-най-найсміливіші дітки і дорослі можуть тільки мріяти. Поєднуючи ці речі, ми якраз отримуємо ту дійсність, котра нам потрібна. Не знаю, чи втішить це вас, але мало би втішити. Мої тексти часто стосуються соціально гострих тем, таких як люди з обмеженими і особливими можливостями, неповні сім'ї, важкі хвороби, благочинність і допомога, тому що про ці речі, я гадаю, так само, як і про війну і різні складні обставини, з дітьми можна і потрібно говорити нарівні з дорослими, тому що діти чутливіші, і це дає нам можливість зробити їх якіснішими і добрішими в майбутньому. Вчитися дуже складно, але важливо і весело. Але мені більше розходиться на тому, щоб сказати вам, що вчити дуже складно, але також важливо і весело. І з новою програмою, новими текстами в хрестоматіях ви з своїми маленькими чудесними учнями вирушаєте в неймовірну подорож. Якоюсь мірою я дуже вам заздрю і готова писати для вас іще.